Уронефрон допомога при сечокам'яній хворобі.
А от у Румунії другий тур якраз зараз відбувається, і там теж була певна інтрига, тому що було очевидно, що одним з учасників цього другого туру буде ультраправий кандидат Джордже Сіміон, але ось хто буде представляти демократичні сили, було незрозуміло до останнього, я б сказав, до останньої хвилини підрахунку голосів у першому турі, коли боролися мер Бухаресту Нікушор Дан та кандидат в правлячої коаліції Крін Антонеску. Нікушор Дан обійшов пана Антонеску буквально на кілька голосів. І от тепер він бореться із Джорджо Сіміоном у вирішальних для Румунії виборах очільника держави, від яких залежить не тільки те, яким буде політичний курс цієї країни у найближчі роки, але й те, якими будуть українсько-румунські взаємини, і чи залишиться Румунія важливою частиною безпеки Центральної і Південної Європи в екстремальний такий момент для розвитку самого європейського континенту. Ми поговоримо з головою спілки української молоді Румунії Олександром Греченяком. Вітаємо, пане Олександре.
Вітаю, доброго вечора.
Ну от є вже перші екзитпули, можна сказати, в цих президентських виборах. Вони різні. Більшість екзитпулів надає перевагу саме Нікушору Дану, меру Бухареста, його розрив із Джорджо Сіміоном десь в 10%. Але є екзитпули, як вважають, він враховує голоси румунської діаспори, в якому кандидати йдуть у порівнянні 50 на 50. Чи дійсно румунська діаспора так віддана Джорджу Сіміону, що вона може допомогти йому стати президентом Румунії?
Ну, тут дуже важлива річ подивитись, як проголосувала діаспора в першому турі, якщо дивлячись на ті результати, тому там перевагу отримав Джордже Сіміон. Тому зараз під питанням, чи пол дійсно покаже, хто буде президентом Румунії, тому що десь майже 14 голосів представляє якраз румунська, яка може змінити результати екзитполу.
Що ви чекаєте, в принципі, от як ви собі уявляєте, наскільки близький зараз до перемоги у виборах Джордже Сіміон?
Ну, ясна річ, як українська спільнота і українська меншина в Румунії, ми дивимося більше на перемогу Нікушора Дана, так як він представляє інтереси нацменшин, в тому числі української меншини, представляє інтереси співпраці, подальшення співпраці України з Румунією. Але є небезпека, що якраз Джордже Сіміон може перемогти, залишаючись там на межі, дуже тісній межі між президентом.
А скажіть, от якщо говорити про сам політичний процес в Румунії, от багато хто в Україні не розумів, чому правлячі в Румунії партії, демократичні партії, вони фактично не підтримали Нікушора Дана під час його передвиборчої кампанії між першим і другим турами, і меру Бухареста довелося фактично самостійно боротися за голоси виборців в той час, як інші демократичні кандидати навіть не захотіли виступити із заявами на його підтримку. І Крін Антонеску цього не зробив, не зробила цього, по суті, Єлена Ласконя, яка була переможецею першого туру скасованих згодом президентських виборів. Як ви собі пояснюєте ось цей конфлікт між різними частинами цього демократичного проєвропейського спектру в Румунії?
Ну, я думаю, тут більше питання в его кожній політичної партії, і особливо в традиційних партіях, які були при владі за останні 30-35 років, які в коаліції мали свого кандидата і з яким Нікушор Дан пропонував вибрати тільки одного, який в результаті мати більшу підтримку. Вони не поступили. Поки що якоїсь роз'яснення, якоїсь було, чекаємо, може далі, як сподіваємося на співпрацю виборів, як вийде президент Нікушор Дан. Це дуже дивна ситуація, в тому числі, коли дійсно мали малий результат і окремо, коли в першому турі в грудні кандидати від цих традиційних політичних сил, і якраз в переробленому першому турі зараз 2 тижні тому назад, коли теж програв кандидат коаліції. Тому незрозуміла така ситуація, але дуже добре, що залишився в другому турі проєвропейський хоча б кандидат, який би зміг противажити ультраправим таких наративів, які зараз процвітають в Румунії.
А скажіть, якщо Джордже Сіміон переможе, це буде означати таку глобальну політичну кризу і, можливо, дострокові парламентські вибори, можливо, переформатування правлячої коаліції, тому що кажуть, що будуть дуже серйозними наслідки президентських виборів не тільки з точки зору того, хто стане новим очільником держави.
Є такий сценарій, це дійсно може статись. Якраз десь пару тижнів тому назад Сіміон якраз говорив про такий сценарій. Він попереджав, що в разі його перемоги він би хотів зробити дострокові вибори парламенту для того, щоб поставити на прем'єр-міністра попереднього кандидата, ну, такого ультраправого Джорджі Калін Джорджеску, і він якраз з ним разом вів цю кампанію, передвиборчу кампанію.
Ну, а наскільки це можливо взагалі? Чи самі румунські політики не будуть сперечатися з такими діями нового очільника держави?
Ну, є такий шанс, це дуже складний процес, але все одно зараз, так як в нас тимчасовий уряд, все одно новий президент має призначити нового прем'єра і, по суті, якщо не будуть дві відмови, не призначить в разі перемоги Джорджі Сіміон, якщо він відмовить двічі призначення прем'єра, то можуть відбутись дострокові вибори парламенту. Так.
От як ви вважаєте, наскільки правильним було рішення скасовувати ось цей попередній перший тур виборів і в результаті прийти до ситуації, коли ультраправий кандидат має набагато більшу підтримку в суспільстві, ніж її мав на момент цього першого туру попередніх виборів президента Румунії Келін Джорджеску?
Ну, ми дійшли більш-менш в той самий випадок, але в тому першому попередньому турі в грудні місяці тоді були явні ознаки втручання в виборчому процесі, непрозорі процедури, які були зроблені. І тому я вважаю, і більшість суспільства вважають коректним перероблення виборів.
Як в Румунії поставилися до того, що проти цього скасування виборів виступали провідні політики з табору Дональда Трампа? І віце-президент Джей Ді Венс, і мільярдер Ілон Маск, всі вони називали скасування цього першого туру виборів ударом по демократії, фактично підтримували Келіна Джорджеску і Джорджа Сіміона.
Це дійсно відбулося. Наразі є таке відчуття, що в самій Америці теж є такі відносини до зриву виборів, де вони протистояли і в інших державах таким процесам або підтримали таких кандидатів, ультраправих кандидатів. І я думаю, це більш пов'язано з меседжем, який вони несуть, а менше з впливом, який це може мати на внутрішню політику і зовнішню політику Румунії.
Можна вважати, що Джордж Сіміон, якому, до речі, заборонено і в'їзд до України, і в'їзд до сусідньої Республіки Молдова, що він дійсно може проводити таку відверту антиукраїнську політику, якщо стане президентом Румунії? Які у нього тут можливості?
Є така небезпечність, що, ну, принаймні в напрямку відносинах, в співвідносинах між Румунією і Україною на дипломатичному рівні, в гуманітарній підтримці чи воєнній підтримці це може відобразитись негативно в інтересах України і може стати членом антибрюссельського такої коаліції разом з Угорщиною або Словаччиною. Так.
А як зараз, на вашу думку, Румунія, от яку роль вона відіграє саме у допомозі України? Як транзитний хаб, як країна, яка постачає є необхідні для України економічні якісь інструменти, вантажі. Що такого важливого для України є у Румунії, що якщо цього не буде, ми відразу отримаємо серйозні проблеми, скажімо так.
Тут можна відмітити дві важливі точки, в роль, яку відіграє Румунія. Це, по-перше, транзитна зона для воєнної підтримки Румунії. І, по-друге, це порти Румунії, порт Констанца особливо, через які випливає зерно з України і агропродукція України. В більшості вони використовують румунські порти, які більш надійні і безпечні. І це може суттєво вдарити по економіці України, по майбутній підтримці і в такому в якійсь мірі ізоляції України. Так, якщо дивимося на карту, там залишається тільки, напевно, Польща, яка більш-менш може підтримати напряму на кордоні Україну. Тому що якщо брати перепони тут в Румунії, далі Угорщина, Словаччина, так, вони ці проміжки, транскордонні проміжки, вони значно зменшаться.
Скажіть, в українській громаді, от яка атмосфера в ці от передвиборчі взагалі були місяці? От ми знаємо, що були навіть спроби створити якусь підтримку Джорджа Сіміона з боку української громади, яка потім виявилася фейковою. Для чого взагалі українські голоси такими є важними для учасників виборів?
Дійсно був меседж від якоїсь фейкової організації. Ми знаємо цю організацію, це не дієва організація, її використовують в різні такі політичні моменти для махінації, скажімо, меншин. І це ми розглядаємо як підривну акцію і бачимо це як зближення голосів або іміджу української меншини до Джорджа Сіміона, і це не відповідає реальності.
А скажіть, от як вийшло, що при такій популярності ультраправих політиків традиційні політичні партії під час останніх парламентських виборів повністю зберегли свої позиції і змогли сформувати фактично той самий уряд, що був до всього цього кризового моменту?
Ну, це складна ситуація, тому що зараз дуже підвищились квоти і голоси на ультраправі партії, і протистояти мали шанси тільки великі традиційні партії, тому що вони мають свій певний вплив на місцевому рівні по цілій державі. І протистояти іншими новими політичними силами, навіть проєвропейськими, було дуже-дуже складно. Тому так вийшло, що і такий уряд, і така парламентська квота, яка зараз є, вона зберіглась завдяки традиційним партіям, незважаючи на те, що їхня репрезентація в парламенті дуже сильно впала.
Пане Олександре, а ви бачили це розслідування, яке розповідало про підготовку справжнього перевороту в Румунії після того, як були скасовані результати першого туру попередніх виборів президента країни за участю якогось абсолютно неймовірного героя, який був і найманцем в Африці, і охоронцем катарського еміра, і мав зв'язки з російськими спецслужбами? Просто якийсь неймовірний детектив. Я взагалі навіть не повірив, що в Румунії таке може відбуватися, як в кіно, як про Джеймса Бонда. От як це все може бути в наш час?
Я думаю, там більше така надута історія. Не знаю, не впевнений, що в них дійсно була така потужна сила, яка планувалась, яка була розказана. Напевно, були якісь задуми, були якісь там моменти, де вони зустрічалися і обговорювали такі сценарії. Але, ну, як очевидно, органи спрацювали і виявили цих членів таких різних груп, бо там дві такі подібні історії були, і їх викрили і, ну, припинили їхню діяльність.
А скажіть, все ж таки, от Джордже Сіміон, він самостійна постать, чи сьогодні за ним стоїть Келін Джорджеску? Хто там перша скрипка зараз в цьому політичному тандемі?
На мій погляд, Калін Джорджеску має менше зараз впливу, але Джордже Сіміон використовує вплив Каліна Джорджеску і використовує своїх виборців, які за нього проголосували в першому турі в грудні. І на базі цього він зміг здолати свою перемогу в першому турі, повторному першому турі, і сподівався на перемогу і в цьому турі. Тобто я дивлюсь на весь цей процес як використання моменту і хвилі за проти політичного естаблішменту, проти традиційних політичних сил, і які вони правильно використовували в цій кампанії.
Тобто це фактично, можна сказати, ще й пошук якихось нових облич, тому що традиційні політики просто набридли румунам.
Так, дійсно так.
А чому? Як сталося так, що цей пошук саме на такому ультраправому фланзі відбувається? От ви це для себе розумієте? Як в Румунії ніколи не було традиції такої серйозної ультраправої політики, ну принаймні з часів Другої світової війни. Було певне щеплення проти ультраправих сил після Іона Антонеску, після Залізної гвардії, якось було дуже обережно, правда, ставлення до ультраправого саме політичного спектру. І це було і в передкомуністичні часи, і після падіння диктатури Ніколая Чаушеску. І тут раптом це все повернулося, ніби не було ніякого щеплення.
Ну, це не раптовий процес, це все, ця історія запустилась ще під час ковіду, коли були голоси антивакцинації, які вели саме АУР і його партія, ну, Джордже Сіміон, партія Джордже Сіміона і інші ультраправі партії. Потім вони трохи підросли під час виборів на Європарламент і місцеві вибори, парламентські вибори в Румунії. Тобто все це йшло не за одну мить, а часом. І дійсно є певні напруження, певна поляризація суспільства. І тому, ну, ми в цьому моменті, коли зараз є дуже сильні відчуття такі проєвропейські і протиєвропейські в Румунії.
Тобто можна сказати, що це ще й євроскептики, ці політики. Так теж можна ж говорити, що вони не дуже за Брюссель. Але вони...
Це євроскептики, антиваксери і дуже зіграли свої меседжі, там маркетингово дуже гарно вони обробили всі ці наративи, які зіграли на їхню користь.
Так. Дякую. Дякую, пане Олександре. Олександр Греченюк, голова спілки української молоді Румунія. Ми з вами будемо стежити за Цими румунськими виборами. Буквально через там 15 хвилин, коли вже завершиться наша програма, буде ще один екзит-пул, але я раджу вам всім дочекатися, тим, хто цікавиться цією історією, раджу всім дочекатися реальних результатів виборів, тому що екзитпули дуже часто в такі ситуації підводять. Так що тут і тут буде, повірте мені, важливий кожний голос.